Обласному центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф передали чотирнадцять автомобілів. Вони оснащені усім необхідним для надання невідкладної допомоги різної ступені тяжкості. Автомобілі розділили між громадами за потребою.
У Старосинявському районі приблизно дев'ятнадцять тисяч було, але це до війни. У нас фельдшерські бригади, тому у нас два фельдшера.
Один автомобіль має повне оснащення, що дає можливість рятувати пацієнтів після Д Т П, інфаркту, падіння з висоти, різноманітних дитячих травм. Також перевезення хворих на ковід, набряки легенів, масові проблеми, які можуть виникати під час війни. У цьому авто можливо стабілізувати стан різних пацієнтів.
Дефібрилятор маємо, монітор, що новий в нас в попередніх автомобілях ще не було, який вимірює пульс, тиск пацієнтів, що дуже зручно одночасно, і насичення крові С О два.
Усім видали навіть додатковий комплект зимової гуми.
Це вже друга передача протягом кількох місяців. Попередньо три карети швидкої допомоги завдяки Міжнародній організації охорони здоров'я спільно із Міністерством охорони здоров'я були передані. Отже, маємо вже станом на сьогодні, буквально за кілька місяців, сімнадцять нових автомобілів, спеціалізованих карет, які передані і які вже будуть служити для того, щоб екстрено надавати медичну допомогу.
Реанімобілі придбані за кошти державного бюджету. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».